Всім привіт-привіт! Так, щоб не відкладати в довгий ящик, хочу продовжити огляд моєї колекції, друга частина. Якщо ви вперше на моєму каналі, то попереднє відео можете заглянути і подивитися першу частину, які сорти я маю у своїй колекції. Зараз зима, яке у нас сьогодні двадцять третє грудня. Рослинки в мене не квітнуть, знаходяться в будинку під штучною досвідкою в основному. Ось тому квіти я їм обриваю. Буду вставляти фото цвітіння рослин, які у мене вже квітли, свої власні. І якщо рослинка не квітла, то тоді фото з Google або якесь там з інтернету. Тобто я буду вставляти, щоб ви розуміли, про який сорт йде мова. Так, це у нас зараз так ось спробую. Кораловий ріф, приставку, якщо чесно, боже, все вже. Коротше кажучи, кораловий ріф. Дуже прикольний сортик, у мене один раз він уже цвів. Дуже мені сподобалася ця рослинка. Пам'ятаю, як тільки починала захоплюватись пеларгонією, дуже він мені подобався. Побачила фото цвітіння в одного з колекціонерів. Запитала, на той час ціна на нього була п'ятсот гривень. Для мене це були просто космічні ціни. Ось, і тоді якось покупка відклалась. Ось, а цьогоріч, коли я купувала шик забаву, мені живець цього сорту положили в подарунок. Ну, дуже так вдало, дуже вгадали. Дуже-дуже хотіла мати його в колекції. Ось такий ось кущик, уже зняла з нього два живці під замовлення. В принципі, так непогано росте, невеликий поки. Ну, але поки і так, живець, скажімо, підрощений живець, тому не можу сказати, як себе буде далі поводити і наскільки габаритним росте кущик. Це вже з вами побачимо десь влітку. Наступний це в мене улюблений і мною, і вами. На другому місці в моєму топ десять це Юве Кардинал. Мій дублик, молодший кущик, ось такий ось гарний, кругленький, не витягується, дуже компактний сорт, навіть враховуючи, що під штучною досвідкою чисто росте. Листячко таке темно-зелене, гарне, практично без зони. Дуже-дуже гарний сорт, фотоцвітіння ось мої власні. Я цей сорт просто обожнюю і щиро вам раджу мати його в своїй колекції. Далі, це ми ось недавно з вами пересаджували. Ой, Сонгюль, якось так, по-моєму, сортик називається, навіть без бірочки. Теж фотоцвітіння власні, дуже гарний сортик. Він такий невеличкий, як на мене, ну поки що в мене принаймні він великим не ріс, але теж рослина відносно молода, тобто їй десь до півроку.
Квіт у мене ось під штучним освітленням, теж можете фото подивитися. Суцвіття невеликі, але їх багато. І це прекрасна, прекрасна така кольорова гама, перехід від світлішого до темнішого, світлі серединки. Ну, шикарний сорт, просто, гадаю, нікого він байдужим не залишить. Так, тут у нас теж обрізана, улюблениця всіх, тому дуже-дуже вже обрізана. Таїра Февронія. Така ось доволі компактна, шикарний сортик із бускових. Ну, ви її дуже любите, і я теж її люблю. Єдине, враховуйте, хто замовляє, <clears throat> що влітку дана рослинка може поводитися, скажімо так, не дуже гарно в спеку. У мене, наприклад, у спеку вона дуже сушила квіти. Я її потім занесла в будинок, ну, на віконечко поставила в будинку, вона шикарно цвіла. Ось ці, ці фото, що ви бачите, це саме цвітіння цієї рослини на підвіконнику влітку. Тому що на вулиці всі суцвіття вона у мене чомусь відсушувала. Можливо, це реакція така на спеку. Тут у нас чарівна україночка, Шик Сицилія. Теж вже кілька живців знімала, але <laughs> вона така кумедна, цією рогаткою росте. Кущиця непогана, ось саменька собі зверху, потрібно ще зняти з неї буде два-три живці, щоб оці ось відкрити нижні точки росту. Я її вже показувала в своїх оглядах, там де про українську селекцію розповідала. Червона, прекрасна, безпроблемна, дуже гарні листочки, ось такі ось зоною. Класний сортик, теж рекомендую. Ну, такий доволі компактний, я би сказала. Так, тут у нас, тут у нас теж обрізана Іріда за розкаш. Обрізала на живці. Сорт доволі компактний, дуже-дуже гарно цвіте. Ось фото моє власне цвітіння. Всім рекомендую. Я вам кажу, вона вам замінить всі оці ампельні плющелисні пеларгонії. Вона шикарно просто виглядає в підвісних кашпо, влітку, ці суцвіття, вона не перестає квітнути, кущик такий компактний, кулькою, гарнесенький, не витягується. Ну, мені дуже-дуже подобається цей сорт. Я просто в захваті і щиро-щиро вам рекомендую. Далі мій Юмерлізон два, такий ось він обрізаний, вже в мене старенький. Буду повністю цей маточник знімати живці і цей ось пеньочок вже буду викидати. Собі буду залишати молоденьку рослину і хочу трошки по-іншому доглядати за нею. Тому що поки мені, мене не влаштовує те, як вона в мене цвіла, як вона <laughs> поводиться у мене. Хочу добитися реально такого класного цвітіння, яке я бачила на відео, яке я бачила у дівчат на фотографіях. Тому цей рік кардинально міняємо йому життя, даємо останній шанс.
Наступне в мене тут ще не до кінця обрізано, ось треба ще одну гілочку, яка ось така ось, весь кущик був у мене такий з такими гілочками, з такої десь приблизно висоти. Це Астрід. Ось цю гілочку ще зніму на живці, і буде такий ось у мене компактний вже кущик, тому що поки що не знімала. Ну, що сказати про Астрід? Я думаю, <laughs> всі вже її знають. Це неймовірна така персикова красунечка. Боже, це піврозпуск, ці квіточки, коли тільки відкриваються, вона неймовірна просто, цей колір. Ну, просто, знаєте, таке, як, як якась мороженко крем-брюле. Ну, ну, така <laughs> смачна, така гарнесенька, дуже квітлива, дуже компактна. Всім-всім-всім щиро рекомендую теж, ну, цей сорт один з улюблених. І цей теж дістався ось мені в подаруночок. Такий ось розлогий кущик. Це Іріол Богема. Квітла в мене один раз. Це ось молодий живець, по суті, цвів. Ну, поки що мені, до речі, ну так, непогано наче виглядали квіти. Хочу влітку її висадити, подивитися, який буде потенціал. Тобто квіти наче такі простуваті, але якось от в житті вони доволі так цікаво виглядають. Тому поки однозначно залишила. Така цікава, трошки витягнута, видно, що це гібрид зонартиковий. Ось, але поки місце там ну, не надто багато займає, до літочка потримаю, літом вирішу, буде вона в моїй колекції чи не буде. Дісталась подарунком, я її не купувала, тому дуже-дуже вдячна, що мені її подарували і маю змогу тішитися її цвітінням. Так, далі, на цьому вікні вже в основному всі квіти <laughs> практично під ноль обрізані. Це сорти такі відносно вже недорогі. Тут, я гадаю, мабуть, гривень сто п'ятдесят саме дорожчі сорти з цих, що тут знаходяться. Тому дуже багато на них замовлень. Вони хоча й недорогі, але тим не менш, ну, нічим не уступають дорожчим, а подекуди навіть і краще виглядають, як на мене. Перший, <clears throat> вибачте, перший це в мене Bold Gold. Ось такий ось. Теж обрізаний. Бачите, обрізаю я так, щоб гілочки йшли назовні. І оця ось серединка теж останні живці знімала, і вона ось тільки починає обростати. Дуже гарний золотолисний, єдиний у мене золотолисний сорт. Так, це у нас Quantic Double Diamond. Це ось мій маточник, щоб ви розуміли. Ну, якщо для порівняння, ну такий ось так. І це маточник. Тобто це доросла рослина. <laughs> Я вам знімала окреме відео огляду цього сорту, кущика, там, де у мене три кущики в горщику. Ось, а це ось один такий. Тому, дівчатка, хто в мене його купує там, і хто каже, ой, він щось зовсім не росте, він росте, він просто такий сам по собі. Це пеларгонія ангел, він маленький, він повільно ростучий, особливо зараз, узимку. Тому, якщо ви його отримали, він зелененький, не сушить, не гниє, все з ним добре, нічого вам, якихось сигналів тривоги не подає, то те, що він повільно росте, це для нього нормально. Тому не переживайте на рахунок цього. Далі, це в нас Лота Лундберг. Ось такий ось у мене кущик маленький. А, ну, такий він трохи дивний, тому що, як я вам розповідала, влітку хімією попалила своєю профілактичною обробкою, попалила точки росту. І він мене ось так ось почав, спочатку майже облисів весь, а потім почав масово так ось кущитися. Ну, такий, коротше кажучи, не дуже гарно виглядає зараз. Можливо, буду собі перекоріняти. Зараз просто, ну, реально навіть немає що з нього зняти, малесенькі дуже живці. Почекаю, поки підростуть, і, можливо, собі переукоріню і зніму там по максимуму живців по ваших замовленнях, і тоді якби буду з нового кущика ростити. До речі, Лота Лундберг – це Стеллар, і ще один Стеллар, який у мене є, це Каролін Діан чи Каролін Дін. Ось така ось вона. Дістався мені такий не дуже гарний живець, на такій ось ножці, я такого не дуже люблю. Ось, е, теж, напевно, буду собі перекоріняти, щоб сформувати гарний кущик, бо я не люблю таких от ніжок високих. І коли оце знизу такий стовбурець, а зверху воно так ось кущиться, ну, коротше кажучи, не дуже моє. Ось, можливо, буду теж перекоріняти. А так, взагалі, дуже цікавий сорт, зірчаста пеларгонія, стеллар, ідеального такого червоного кольору. Теж подивилася фото в інтернеті, боже, як він квітнути може. <laughs> Я оце тільки чекаю, хочу оце цього добитися. І в мене, знаєте, таке <laughs> крутить-мутить, я не знаю, чи мені варто його різати, переукоріняти, чи все ж таки дочекатись цього цвітіння на, на оцій ніжці. Коротше кажучи, поки в роздумах, не знаю, побачу. Так, це тут у нас ем, теж вже формувала, частково знімала живці, залишала гілочки, які йдуть назовні, так, от звільняла серединку, але можливо ще, можливо, оскільки тут багато таких ось у мене, бачите, знизу гілочок молоденьких, можливо, взагалі оці от старіші гілочки переберу і буду лише молоденькі ростити, типу, знаєте, як від низу. Тоді воно буде гарний такий симетричний кущик, я такий більше люблю. Е, да, це у нас Fischer's Apple Blossom Rosebud. Такий цікавий сорт, своєрідний. У мене він ось такими ось, ну, як качанчиками. Тобто так він, наче там, не знаю, той же принц Густав, так, він не розпускає свої е, квіточки, от він їх такими і тримає. Ну, такий цікавенький. Поруч ось стоїть, <laughs> ну, теж уже обрізана Деніс. Вона в моєму топ десять на якомусь, мабуть, третьому місці, по-моєму. Там я показувала кущик ще не обрізаний, тому якщо вам цікаво, як виглядає, можете глянути. Це вже ось обрізаний, обростає.
То Деніс, у неї квіти такі розпускаються в трояндочку, але не розпускаються в тарілочку, тобто вони тримаються такою трояндочкою завжди. Цей же Fischer's Apple Blossom, в нього такі ось качанчики цікавенькі. Ну, в принципі, так, обидва сорти мені подобаються, поки обидва лишаються в моїй колекції. Ой, обрізана, зовсім обрізана, дуже вами бажана. Це тюльпаночка Марія Луїза. Ну, я розумію, чому її всі так хочуть, тому що вона дійсно неймовірна. Ось такий ось у мене маленький кущик лишився, так обростає. Ну, цікава, дуже цікава. Коли ці ось фото, що у мене, вони всі в основному літнє цвітіння, яскраве цвітіння на сонечку. Коли вона така більш в приміщенні знаходиться, квіти у неї більш такого ніжного рожевого кольору. Ну, цікава, дуже гарненька, тому е, дуже, мабуть, рекомендуватиму вам все ж таки її придбати. Ну, вже не у мене, мабуть, в цьому сезоні. Ось, але хто бажає, ну, дійсно достойний сорт серед тюльпанок. Плавно переходимо, теж українська селекція, це Лія Гіпноз. Зонартик, ось такий ось у мене він маленький. Він мені ще влітку теж дістався подарунком до якоїсь покупки. Зовсім-зовсім такий малесенький, я ще думала, боже, такий це нещасненький живець. Але бачу, що це не живець такий був нещасненький, а це сорт такий, що з нього великих живців, мабуть, таки не візьмеш. Ну, я так розумію, тому що у мене він, принаймні, ну, дуже повільно росте. Попросила мене один живець на замовлення, я оці такий коротесенький теж зрізала, от там як оцей ось довшенький, то тут був ще один такий. І все, <laughs> буду чекати цвітіння, теж має бути дуже гарна червона пеларгонія. Тут у мене Ягершус Фалей, ось такий ось старенький вже дуже. Це маточник. Собі вже зняла живець, вкорінився, буду ростити молоденький. Сорт такий у мене, можна сказати, майже з перших днів мого захоплення. І реально, якби не цей сорт, то я би, певно, би дійсно розчарувалася в пеларгоніях певним чином. Тому що в той час я купила, ну, дуже такі <laughs> сорти, які мене не потішили. Про мої розчарування, до речі, маю теж відеоролик, сорти, які мене не вразили, розчарували, тому можете переглянути. А Фалей був одним з тих, хто мене просто, ну, скажімо так, вернув до життя і до захоплення пеларгонією. І я реально дуже-дуже люблю цей сорт. Так, хто там? Давай, ти будеш у нас наступна. Це у нас Pink Pandora. Тюльпанка, у мене взагалі три тюльпанки. Це ось Марія Луїза і це ось Pink Pandora було.
Ось така ось вона у мене. Ну, взагалі тюльпанки, ну, так складно формуються. Те, що у мене вже тут скільки, аж чотири гілочки, це вже щастя. Ось. Е, ну, така непогана тюльпаночка. Не знаю, чи буду я її лишати в своїй колекції за браком місця. Цікава, рожева. Е, якщо маєте, наприклад, ту ж саму Red Pandora, то дуже гарно до пари буде мати і цю красуню. Е, так, це у нас Ягершус Мостер Керстін. Маю окреме відео по цьому сортику. Дуже шикарно цвіте. Кущик ось такий ось невеличкий. Так, ось, видно вам, так? Невеличкий, кущиться гарно, суцвіття крупнючі. Ну, дуже-дуже шикарний сорт. Я вам всім його теж щиро рекомендую. Взагалі, от дуже люблю серію Ягершус. У мене Фалей, Мостер Керстін і Ягершус Бьор, який я вам теж вчора показувала в відеоогляді, частині першій огляду моєї колекції. Всі три, вони просто неймовірні. Тому, хто бажає, замовляйте. І це у нас теж Pink Pandora, теж вже <laughs> обрізана тюльпаночка червоного кольору. Теж одна з перших появилася у мене, і відмовлятися від неї однозначно не буду. Від цієї красуні точно ніколи і ні за що. Ну, поки що, принаймні, так. Брак місця все може <laughs> зробити в нашому житті. Тут у мене ось такий ось а, мій дублик молоденький собі зробила. А, як то тебе звуть? Юсіренєвий туман, бускова красунечка. Молоденько собі рощу, теж дуже люблю цей сорт, особливо в підвісних кашпо тримати. Дуже гарно виглядають такі сорти, мені дуже подобається. Останній на віконечко, але не останній в моєму серці, це Ainsdale Duke. Ну, малюсінька, <laughs> малюсінька, ось така ось пеларгошка, кицюня, манюня. Дуже гарно цвіте червоними квітами. Квіти такі злегка, я б сказала, махрові, не супермахрові. Ось, але вони не сиплються у мене, принаймні влітку, не сипалися, тримаються, засихають на суцвіті. Колір такий яскраво-яскраво червоний. Сорт надзвичайно компактний. Здається, один живець зараз є у мене вкорінений, і ось можна ще один зрізати і все. Тобто з цього сорту, так як і з деяких дуже таких компактних, багато й не зріжеш. Ось, можливо, собі зроблю ще й дублик, тому що, ну, дуже люблю цей сорт, а місця він багато не займає. Так, ну і напевно на цьому буду закінчувати свою другу частину огляду моєї колекції на грудень дві тисячі двадцять третього року. Ще лишились у мене рослини, які зимують в прохолодному приміщенні. Їх уже покажу окремо, тому що це необхідно йти далеко-далеко, на вулиці вже темна нічка.
Бажаю вам мирного, затишного часу доби, коли ви дивитесь це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а також додавайтесь у нашу Viber-спільноту, верхній закріплений коментар. Будемо раді спілкуванню з вами. У нас там чудова компанія людей, які щиро люблять і захоплюються прекрасними пеларгоніями. До нових зустрічей! Бувайте!